Я капітан Сніжок. Комусь тут потрібна допомога? Тобі щойно кролик наваляв, а ти й не допер. Тобі щойно кролик наваляв, а ти й не допер.
Отак нагліше. Як ви розумієте, анонс з першого дубля не записався.
Подобається Сніжок? За що?
Страшенно подобається. Ну, знаєте, він би, може, мені так не подобався, якби мені редактори з Лідоєн не дозволяли дещо імпровізувати і відходити від тексту, який дали редактори.
Угу.
І так як в першій частині мені було приємно, коли глядачі мені там потім в Фейсбук писали, що а, ми знаємо, що цю от фразу це, це від вас. Пішла так само і в другій частині. Я сподіваюся, що буде кілька моментів, коли глядач зрозуміє, що це Притула там від себе щось трошки додає до сценарію.
Ха-ха! На, викуси! Оце майстерність! Рівень Бог! Талант не проп'єш!
Усім так полюбився трейлер, там, де Сніжок в, в ролі супергероя, і це, мабуть, важко було відігрувати.
Ні, не важко, тому що відверто, ну, мені здається, що кожен чоловік в якийсь момент свого життя теж іноді уявляє себе супергероєм або хоче зробити якийсь героїчний вчинок, там врятувати якусь принцесу чи, <laughs> чи ще що-небудь зробити. І тому в цьому сенсі мені його от бажання бути супергероєм дуже близьке. Я, ну, в юні роки теж ось таким хотів бути.
Угу.
Та-да-та-да-та-та! Та-да-та-да-та-та! Та-да-та-да-та-та-та! Та!
В першій частині «Сніжка» я озвучував, по-моєму, дві зміни. Цього року я вклався в одну.
Угу. А емоції вс-
Ну, ну відверто, в нього і тексту цього року трошки менше.
Ну да, а емоції всі відіграєте наживо.
Ну, а як, ну, а як інакше?
Ну, ну, тобто, ну, от...
Там в нього просто зараз в цій частині цей Сніжок, е, там є такі моменти, ось дивіться, ну, я не можу сценарій вам показувати.
Угу, угу.
Що тут пише? Тут пише звуки сміх, тут пише кректання. От, тут знов там пирхає, тут знов крекче. І... Я ж не показував сценарій. Вже, бачите, я ж кажу, сценарій показувати не можна, зразу прибігла людина, яка каже, не можна показувати, а я і не показував.
Да, ми, ми не показували, да, да, да.
Але від цього цей ролик тільки виграв, що ви зараз забігли. Тобто у нього дуже багато такої роботи е, дрібної, типу, а, і, а, ай, а, а, от, от такі от. Половина його текстів це, це от таке. І я вже просто в якийсь момент вже казав, дівчата, давайте, ну, там, перестаньте з мене знущатися. От, а вони сміються з мене, кажуть, давай працюй.
Я Сергій Притула, і я дублюю вашого улюбленого Сніжка у новій анімації «Секрети домашніх тварин два» з тридцятого травня у всіх кінотеатрах країни. Запасайтесь морквою.